Всім привіт! Мене звати Таня і це мій канал про в'язання, про моє хобі та чим я займаюсь. Сьогодні в мене понеділок, я почала в'язати шкарпетки з пряжі Lang Yarn. Цю пряжу я купляла в Будапешті в тому році. Всім привіт! Мене звати Таня і це мій канал про в'язання та про моє хобі. Сьогодні в мене понеділок і я хочу показати мої починання. Перше я почала шкарпетки з пряжі Lang Yarn, номер кольору дев'ятсот один крапка нуль три шістдесят два. Склад стандартний, супервош, поліамід, триста двадцять метрів на сто грамів. Пряжу я розмотала без моталки, тому що не було часу доставати. Дуже хотілося розпочати ці шкарпетки. Ці шкарпетки будуть спортивні, укорочені, з п'яткою, яка така наверх піднята. Я почала в'язати, знайшла майстер-клас на Ютубі. Ось тут почала в'язати такий кармашик, я не знаю, як він називається. Таке в'язання медузи якийсь. І тут пров'язала шість рядів. В'язання тільки для дому, тому що в транспорт я стільки спиць не зможу взяти. Подивимось, чи встигну я за тиждень зв'язати, тому що це бартер. До нових підключень маю надію цього тижня закінчити шапку та якісь шкарпетки, які були розпочаті на тому тижні.
Is kedves, szép neki minden egy Ringat Afen Özün.
Була на майстер-класі по виготовленню свічок з вощини. На майстер-класі нам давали вощину, воскові пластинки тридцять на тридцять сантиметрів, сухоцвіти, арома масла, і ми робили свічки. Ще я пошила ось такий маленький мішочок для їди дитині в садочок. Знайома заказала, тому що дитина носить з собою їжу і треба в якийсь чехол класти судочок. Пакети кожного разу ти не покладеш, вони рвуться, це не екологічно. А ось такий бавовняний мішечок саме те. Я дов'язала шапку з пряжі альпака сто відсотків, двісті двадцять ярдів на сто грамів. В мене залишився ось такий маленький моточок п'ятнадцять грамів, тому що подруга сказала, якщо мені щось не сподобається в шапці, то, будь ласка, перероби. Але за переробку, за те, що я зв'яжу, вона буде платити кошти. Ось, зв'язалась ось така шапочка, саме звичайна, базова. Пряжа дуже тепла, але вона в той же час і колюча. Не знаю, як буде її носити дівчина. Довжина цієї шапки до збавлянь в мене вийшло двадцять чотири сантиметри, а вся вис-, ну, вся довжина шапки тридцять. Збавляння я тут робила через два ряди, таких було в мене чотири збавляння, потім через ряд, і ось тут вже коли закінчувала скруглювати макушку, то я робила збавляння в кожному ряду. Такі чотири клина в мене. Резинкою один на один в'язала, спиці номер, номер спиць два двадцять п'ять, набирала сто двадцять вісім петель. Ось так вона виглядає з відворотом.
Ще в мене є невеличке просування шкарпетками. Просування в спортивних шкарпетках я зв'язала тут, ну, резинку, це не резинка, а подвоєння полотно, високий задник, п'ятку відв'язала, скорочення. І тут в мене почалось дуже відрізнятися пряжа, колір пряжі. Тут є деякі моменти, де не співпадає на декілька петель. Ось тут вже є помаранчева смужка, а на ці шкарпетки ще немає. Але тут почалось, тут коричневий колір, а тут синій, сірий, синій. І я згадала, що коли я перемотувала пряжу, в мене в моточку був вузлик. Я знайшла цей вузлик, і виявляється, що тут просто поєднання, ну, як з'єднали, так і з'єднали. Я відмотала два грами пряжі для того, щоб в мене далі смужки йшли однакові. Тут десь різниця може в три петлі буде. А загалом вони будуть, ну, майже однакові. Тут, якщо придивлятись, то можна знайти ось ці невеличкі різниці. Але це не так суттєво.
Дов'язала шкарпетки, розмір вийшов тридцять дев'ять, спиці номер два двадцять п'ять, метраж пряжі чотириста двадцять метрів на сто грамів, вага цих шкарпеток вийшла п'ятдесят грамів. двадцять другого листопада в нас випав сніг.
Покажи собачку какую.
Це дуже багато для Будапешту. Таку кількість снігу я бачу перший раз за три роки. К вечору він вже ві-, весь розтаяв і нічого не залишилось на землі. Дов'язала я шкарпетки з шести нитки. Це чоловічий розмір, десь сорок чотири сорок п'ять. Дуже багато хвостиків, які потрібно сховати. В'язала я з двох пряж. Тут були і просто смужки, і хелікс.
Сьогодні в мене вже неділя, і я хочу показати, що я зробила за цей час. Це, мабуть, останнє підключення в цьому влозі. Я в'яжу шкарпетки Alize Wool Time. Це такий біжевий колір. І це, мабуть, опал, це залишки. Шестинитка. В'яжу на спицях два сімдесят п'ять, але я настільки звикла в'язати Magic Loop, тому ось першу шкарпетку, яку я почала в'язати, я її перезняла на спиці, це китайські два сімдесят п'ять. Тут відв'язана п'ята, клин, залишилося в'язати стопу, тому я перезняла. Хочу другу шкарпетку дов'язати до цього ж моменту, перезняти і стопу в мисок в'язати вже дві шкарпетки одна разом, так мені зручніше. Ще хотіла показати те, що стосується в'язання. Я приобрела собі машинку для зняття катишків, бо в мене одна була, але вона дуже погано працювала. У мене була ось така. Це теж з Китаю, вона там замотана упаковка, але сама по собі в неї до батарейки відпадала ось ця задня частина. Я дуже мучилась з нею, а потім була у подрузі в гостях, і в неї ось така машинка купила. Я дуже рада. Я побрила всі шкарпетки, і вовняні, і хлопкові, всі дитячі штани домашні. Це просто я тиждень сиділа і все вичищала. Просто мега крута штука. Якщо когось немає або погано працює, то так, вона коштує близько сімсот гривень, але я зацінила, то що ці кошти я потратила в нужну річ. І ще зв'язала шкарпетки з шестинитки. Тільки дов'язала, сховала кінчики, я робила підключення. Тут було дуже багато кінчиків. Зараз шкарпетка ось так виглядає.
Я не знімала ще маркери, тому що я не заносила, ось маркери є, тому що я не заносила ще в свої записи. В мене є блокнот, куди я заношу всі шкарпетки, які в'яжу по рокам, роблю замальовки. Ці шкарпетки в мене вийшли приблизно сорок четвертий розмір, але після прання буде зрозуміло. Коли всі петлі вирівняються, ось сорок четвертий розмір. Це все, що я встигла зробити на цьому тижні. Я дов'язала шапку, спортивні шкарпетки, ось ці чоловічі шкарпетки. І сьогодні, мож, може, до вечора ще зв'яжу жіночі шкарпетки шести нитки. І все. Дякую за перегляд. Дякую, що ви підписуєтесь на мене, що пишете коментарі. Я дуже вражена, що в мене вже двадцять п'ять підписників. Це для мене прямо ж, не знаю, надихаюче. Дякую вам всім. До побачення. Бережіть себе.
На момент монтування цього відео в мене вже п'ятдесят підписників. Дякую вам дуже.